Лікарі із США вчать українських, як працювати із пацієнтами у критичних станах. Будинок, який торік обвалився, руйнується далі. Територію Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики планують зберегти як музейний простір.
Ми подивилися також, крім того, що ми бачимо, що їй, очевидно, важко дихати, ми маємо ще аналіз її артеріальної, газометрію артеріальної крові, так, і маємо її сатурацію, так?
Так, у командах українським медикам спершу демонструють етапи роботи із пацієнтом, а потім під наглядом проводять імітацію лікування, розповідає керівниця анестезіологічної служби першого медоб'єднання Наталія Матолінець.
Вчаться мультидисциплінарно, тобто в командній роботі, коли стоїть хірург, травматолог, анестезіолог, медична сестра, фізичний терапевт, тобто лікарі різних спеціальностей біля пацієнта, в якого є пряма загроза життю, тобто критичний стан, вчаться працювати згідно світових стандартів протоколів.
На ліжках умовні поранені у критичному стані або ж апарати, що імітують роботу із такими пацієнтами.
У нього було багато вогневих поранень 3 дні тому.
Surgery was complicated by persistent air leak.
Загалом приїхали 20 інструкторів із США. Інструкторка Мері Рід має 35 років досвіду. Працювала під час військових конфліктів, зокрема у Кенії, Нігерії, Південній Африці.
I think that your military medics.
Досвід українських медиків є також хороший. Він схожий на досвід американських медиків після подій в Іраку та Афганістані. Ваші медики зараз швидко вчаться і швидко стають ефективними та корисними.
Навчання проводять у лікарні першого медичного об'єднання Львова. Українських медиків відібрали для цього курсу із різних областей України. Серед них є і військові лікарі. Оцінює таке навчання швидше як обмін досвідом хірург із Запоріжжя Артем Проценко. Лікує чоловік як цивільних, так і військових. Окрім того, може оцінити і методи викладання, адже також є і викладачем у місцевому медичному університеті.
Дивлячись по їхнім клінічним випадкам, у деякі речі нам кажуться, що не дуже логічні, і ми, можливо, би зробили трошки по-іншому. Але вони мають безцінний такий опит, тому сподіваємося, що ця їхня інформація, наша, вона якось складеться в одне і все на допомогу нашим пацієнтам. Все робиться заради пацієнта, заради його життя та здоров'я. Тому Деякі речі, це може бути маленький якийсь штрих, який ми можемо взяти відсюди і до наших пацієнтів це зробити. І це вже зробить якийсь вклад великий у нашу велику справу.
За словами керівника першого медичного об'єднання Олега Самчука, фінансують навчання американські благодійники, а загалом участь у таких тренінгах візьмуть понад 400 українських медиків.
Ці люди, які отримують сьогодні навчання, безоплатне, заразом отримують і обладнання для того, щоб робити таку діагностику пацієнтам. Ми повинні передати це навчання по цілій Україні, розповсюджити. Нам передали навчання, і ми повинні це навчання передати далі. Це має бути створитися ціла така мережа лікарів, які знають і правильно дають, згідно сучасних протоколів, врятувати людей в самих складних станах.
Нагадаю, інструктори Товариства критичної медицини із навчанням приїжджають до Львова вдруге за півроку. У березні вони проводили для українських колег навчання із сучасних ультразвукових досліджень та методів знеболювання. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Дмитро Братина із Нового Роздолу служив у 116-й окремій механізованій бригаді військової частини А-4722. Загинув внаслідок важкого поранення у Запорізькому госпіталі. Йому було 23 роки. Олександр Сороколіт, житель села Рудники, із 2017 року був на контрактній службі у військовій частині А-0680, згодом у складі військової частини А-2077. Загинув внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Йому було 27 років.
Мама власника квартири Наталія Тупись вже понад рік з сім'єю не можуть повернутися у свою квартиру. Минулого року уночі 26 серпня стався обвал частини будинку на проспекті Свободи, 23.
В той час була сестра, і під нею жили переселенці. Вони почули тріскіт в квартирі. Вона мені дзвонить 12-й ночі: "Наталя, в хаті щось тріщить". Ну що може тріщати? Я тільки почала засинати. Тут мужчина зорієнтувався, викликали ДНСників, викликали поліцію. Вони приїхали, ще будинок був цілий, але він вже тріщав. Вбігає МНСниця і кричить: "Вибігайте, бо буде обвал". Вони тільки вибігли, вони втікли в браму. А моя сестра стояла на сходах і дивилася, як то все валиться.
Зараз квартира схожа на руїни, каже Наталія Тупись. Жінка показує відео, на якому видно, як невідомі перебувають у зруйнованій квартирі.
Квартира жінки була на третьому поверсі триповерхового будинку. За її словами, відновити оселю неможливо.
Будинок руйнується далі. І в один певний момент може статися повторний обвал всього флігелю.
Кримінальне провадження триває вже близько року. За словами речниці Нацполіції Світлани Добровольської, спеціальна комісія виявила порушення правил безпечної експлуатації будівель і споруд.
Слідчими у кримінальному провадженні призначено експертні дослідження, в тому числі судово-будівельно-технічну експертизу, яка встановить причину обвалу будівлі. За результатами досліджень та проведення інших слідчих дій у кримінальному провадженні буде прийнято законне рішення.
Нагадаю, 26 серпня 2022 року частина будинку на проспекті Свободи, 23 обвалилася. Зруйнованими залишились три квартири і два нежитлові приміщення. Тоді заступниця міського голови Львова Ірина Мароняк розповіла, що обвал могли спричинити будівельні роботи у дворі сусіднього будинку.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер 21. Там завезено дуже багато будівельних матеріалів. Також мешканці даного будинку 23-го говорили про те, що впродовж місяця часу проводилися роботи.
Ми намагалися з'ясувати, чи вдалося за рік часу визначити причину обвалу. Однак протягом дня на запит журналістів Суспільного у міській раді не відповіли. Уже рік на висновок чекають і мешканці зруйнованої квартири.
Нічого не кажуть. Мовчать, мовчать.
Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
І я вважаю, що там має бути обов'язково музей, присвячений діяльності Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Ну, тобто ти не можеш говорити про цю територію, не розуміючи, що ця територія маркована певним середовищем, певними художниками, певними політичними процесами минулого.
Таку концепцію для львівської кераміко-скульптурної фабрики пропонує арт-менеджер Павло Гудімов. Окрім музею, за його словами, там потрібно облаштувати майстерні митців, сервісні площі, тобто кав'ярню або ж місце, де можна залишити дітей, і займатися продакшеном, тобто виробництвом творів мистецтва і сувенірної продукції.
А перш за все через ту творчу плеяду, яка, власне, працювала. Я вважаю, що не досягнення, скажімо так, виробничі досягнення худфонду, а саме творчі одиниці прославляють цю фабрику, і вони прив'язані до того вже на століття.
Засновником фабрики є Національна спілка художників. У 2008 році спілка передала управління компанії «Акрополь». Про це розповів директор фабрики та заступник голови Національної спілки художників України Ігор Гавришкевич. Наразі вони хочуть розірвати договір і подали позов до суду.
Ми бачимо, який стан сьогодні фабрики. Тут багато запущеного Тут багато сміття, тут не відремонтовані приміщення. Зрештою, згідно закону, управитель має бути майном, має бути підконтрольним цій організації, яка надала йому своє майно в управління. Але був час, коли нас сюди і навіть не допускали.
Директор компанії «Акрополь», яка управляє майном, Ростислав Оленчин, розповів, з чого, на його думку, розпочався конфлікт.
Національна спілка в особі керівника як фабрики, так і керівника Львівської обласної організації Ігоря Гавричкевича неодноразово і постійно вимагає в нас, щоб ми припинили експлуатацію фабрики, тобто відімкнули водопостачання, електропостачання, каналізацію, в буквальному розумінні. Якщо ви розумієте, якщо ми це виконаємо, то на вулиці опиняться всі митці.
Наразі на фабриці працюють різні митці, які орендують приміщення. Зокрема, скульптор Богдан Кухарський. Він користується цією майстернею 10 років.
Я знаю, що воно є моя робота. Найгірше, що може бути, то просто мені оцей весь бардак, бо в мене ще підвал, я тут орендую. Просто це все буде напряг переїжджати і все. Я, якщо треба, то я, звичайно, можу там ходити, кричати, бо мені це важливо все-таки тут знаходитись, бо я не хочу <laughs> переїжджати, бо це довго, і я тут прижився. Але, ну, я кажу, якщо всі на перебой бігають, ми тобі хочемо допомогти, а тобі тільки гірше, ну, значить, щось не так.
Земля, на якій розташована фабрика, є у власності міста, каже заступник міського голови Андрій Москаленко.
Позиція Львівської міської ради є принциповою, категоричною і не буде переглядатися. Цей простір має бути простором для скульпторів, для митців. Ця територія, на якій знаходиться ЛКСФ, є комунальною, тому місто не буде видавати жодних містобудівних умов ні на що інше і не буде нічого погоджувати, окрім простору для митців, скульпторів, те, чим зараз є ЛКСФ, просто воно фактично зараз не є в такій активній стадії. Потрібно чітко чути позицію митців і з цією позицією працювати.
За словами директора фабрики, наступне засідання в обласному господарському суді щодо розірвання договіру спілки з управителем відбудеться 20 вересня. Іван Кадусько, Тарас Фомін та Олег Греб. Суспільне новини Львів.
Навчальний рік на Львівщині відбуватиметься в очному форматі. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор обласного департаменту освіти та науки Олег Паска. За його словами, шкільні котельні Львівщини до опалювального сезону майже готові, а учні на 98% забезпечені підручниками. Тому представників громад області просять звернутися у департамент і отримати книжки.
За 2 роки війни в нас відкрилося 53 заклади дошкілля.
Зараз в нас нараховується 928 закладів дошкільної освіти. 928 закладів дошкільної освіти є 538 об'єктів укриттів. Це, власне, в дошкільній освіті ситуація є найгіршою в тому плані. 15 протирадіаційних укриттів і 427 найпростіших. Всі інші укладають угоди з суб'єктами господарювання, які знаходяться поруч. Закрилися 19 закладів загальної середньої освіти і 15 філій. І також понизили ступінь 24 заклади і 3 філії. Звичайно, що в цих умовах в нас буде навчатися 227 тисяч учнів очно і 1470 дистанційно. В 1068 закладах середньої освіти і 109 філіях практично укриття готові до використання. Тобто ті, які використовувалися в минулому році, плюс ще громади частину укриттів допрацювали, привели їх в кращий стан, ніж це було минулого року. Ми впевнено рухаємося до підготовки до опалювального сезону, і навчальний рік на Львівщині буде забезпечено в відповідних належних умовах.
У Львові анонсували проєкт «Тижня скульптури», який відбудеться з 20 вересня до 11 жовтня. Цьогоріч головною темою буде взаємодія нового і старого. Про це кореспондентам Суспільного розповів куратор проєкту Павло Гудімов. За його словами, цього року долучили більшу кількість художників, музеїв та колекціонерів. Тиждень відбудеться на більш як 10 виставкових просторах, де будуть представлені понад 300 скульптур, об'єктів та інсталяцій, включно із великими парковими та вуличними скульптурними проєктами, зокрема вулична галерея Шевченка, де покажуть сучасні скульптури українських художників.
З великим очікуванням всі дивляться на продовження тих гучних проєктів, а другий проєкт буде пов'язаний вже не з парковою структурою, а він буде говорити про присутність мистецтва в конкретному, шумному, візуально шумящому <laughs> середовищі вулиці Тараса Шевченка. Ми всі розуміємо, що Тарас Шевченко перш за все ідентифікував себе як художник, і ми запросили українських сучасних художників і скульпторів для того, щоб вони висловилися в форматі вулиці.